Канали продажу, <clears throat> як я і сказала, що люди думають, чи, наприклад, приходять до мене з Інстаграму і кажуть, вони думають, що взагалі їм треба вести Інстаграм. Він зовсім не потрібен, я ніколи його раніше не вела і продавала там успішно. Він зовсім для інших цілей, я зараз навчаю через Інстаграм, звісно, і це посилює, в принципі, та, довіру, наприклад, того ж самого одеського заводу до мене, зі мною дійсно українські постачальники. Я не можу сказати, що це зовсім зараз, це прикольно, але не більше, ніж прикольно. <laughs> Так, базовою для всіх каналів продажу буде комерційна пропозиція. Так, основні канали продажу бі ту бі. Тобто, якщо ми хочемо щось продати гуртом, нам треба якісь канали продажу використовувати. І інших, напевно, немає. Зараз поясню. Розсилка на електронну пошту. Тобто ми складаємо базу потенційних клієнтів, зараз дійдемо до самої бази, і ми їм висилаємо наші е, ці класні комерційні пропозиції, які ми зробили. Е, я хочу, я би ще хотіла сказати, тут додати, і так, тут ем, робота з клієнтською. Я зараз проходжу навчання від дуже крутих тренерів по продажах від е, української школи Лаба, і е, м, я вже, знаєте, думаю, може я щось не, ну, може люди не розуміють деколи, але насправді з клієнтською базою треба працювати. Ти, люди один раз написали, в мене навіть була теж недавно історія, підписниця пише: я в Німеччині вислала на десять фірм комерційну пропозицію українського брикету, мені ніхто не відповів. По-перше, десять фірм – це дуже мало, та, потенційно люди вже з кимось працюють. Якщо чесно, на всіх ринках зараз всюди, ну таке, типу на межі профіциту, майже всюди всього достатньо. І вони знайдуть легко брикет. І для того, щоб вони купили ваш брикет, треба їх з ними попрацювати, треба їм пояснити, в чому ваша перевага, то ви все одно швидше за все будете з кимось конкурувати. Можливо, з якоюсь там німецькою компанією, може з поляками, поляки дуже багато виробляють. І тому, ну, дуже мало, десять, по-перше, саме в міжнародній торгівлі на бі ту бі, це має бути, зараз ми так, ну, з колегами, наприклад, багатьма спілкуємося, то це має бути приблизно у вас тисячу потенційних ваших клієнтів е, на початку, а потім вже буде там база з п'ятдесяти, які будуть замовляти вас постійно, періодично. Там, цього місяця дай мені там, е, не знаю, корпусні меблі, це, напевно, шафи, та? Чи якісь там тумбочки, ви стандартні зробили тумбочки, е, дай мені там цього, комоди, там десять комодів цього місяця, на другий місяць вони не продали ті комоди, вони вас не замовляють, замовляють через два місяці. Пізніше клієнти стають постійними, але на самому початку це дійсно треба дуже багато прикласти зусиль. Е, і, ну, майже нереально, щоб ви там якось не домовилися. По-любому може бути таке, що ви не ту країну обрали, може бути. Може бути, тобто дивитеся, що, ну, Польща, наприклад, це туди їде найбільше, але по факту в Польщі реально все виробляється і дуже багато виробляється. І не можемо виграти якістю, як я вже казала, або терміном е, поставки.
І що означає робота з клієнтською базою? Те, що я вам показала, наприклад, компанію Вітера, що я їм писала з якоюсь періодичністю, я хотіла дуже з ними працювати. Повернуся зараз до цього списку. Я дуже хотіла з ними працювати, мене вони цікавили, і я їм постійно, раз в якийсь період, коли я там, е, наприклад, не мала замовлень, я не писала, там, було би класно взагалі себе контролювати і писати це е, там з періодичністю ще частіше. Але я писала, коли в мене не було замовників, там, наприклад, в мене там три місяці є, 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 є замовники, а на четвертий мої кажуть, я не беру, я не беру, я не беру, окей, мені тоді треба шукати нових замовників. І я там дивлюся по тій базі, тисячу, ще раз нагадую. Людина може бути в той день, навіть коли ви вислали е, вашу комерційну пропозицію, може бути зайнята, може бути не в гуморі, може бути, ну, тобто класно є, ніхто не відміняв везіння, що вам може повести і вам з першого повідомлення відпові... дадуть відповідь. Але я вам кажу середню статистику, що треба опрацювати тисячу, треба постійно нагадувати і нагадувати з якоюсь періодичністю, і може бути так, що так як компанія Вітера зі мною вони не працювали там е, рік чи скільки ми їм надсилали повідомлення, аж через рік вони відреагували, і відтоді вони стали моїми постійними замовниками. Наступний канал продажу – це телефонні дзвінки. Звісно, що хочеться, щоб ви... Дзвінки пришвидшують результати. Насправді пришвидшують. Не завжди іноземці не люблять дзвінків, але якийсь один дзвіночок для того, щоб познайомитися, це, не, це досить добре. Якщо ви не знаєте якоїсь мови, можна написати смс-очку і попросити переглянути вашу, наприклад, комерційну пропозицію і навіть сказати, в мене була така ситуація, що я не розуміла, говорили ми англійською, ніби я там англійську хоч трохи та й знаю, але в мене була така ситуація, чи це я в Бельгії купувала, що він так говорив англійську, що я нічого не розуміла. І я просто попросила, можна з вами попереписуюся? І я з ним переписувалася, ну, тобто ми домовилися про WhatsApp, і за багато, тут є наступні месенджери, так, і так і є. Месенджери, більшість клієнтів все-таки працює через месенджери сьогодні. В різних країнах різні месенджери, наприклад, французи дуже люблять через той класичний месенджер, який прив'язаний до Фейсбуку, німці WhatsApp, поляки теж WhatsApp і Viber можуть мати трохи якась частина. Е, та, тобто різні месенджери, Телеграмом, звісно, вони майже не користуються, європейці. В основному найбільша частина використовує саме WhatsApp. Е, так, оголошення. Тобто я, вам треба буде також, е, є таке, знаєте, маркетингове правило семи торкань. Чим більше, от я тут написала навіть, не, я так, знаєте, не пам'ятаю, що писала, але вже все одно вам розкажу, бо це вже все можу розказувати. Так воно і працює. Чим більше вас бачать, тим більше у вас шансів щось продати. І вам варто виставляти оголошення. Різні платформи, там оголошення по дереву, оголошення по агропродуктах, Е, та шукати якісь просто оголошення, е, дошки оголошень, там, ну, не зовсім O L X, O L X – це швидше роздрібна торгівля, а треба шукати платформи, е, де є, ну, ви так і прописуєте, бі ту бі у вас завжди буде орієнтиром. Далі я дам кілька сторінок, де виставляти оголошення, і ви собі на них будете дивитися і шукати схожі. Е, участь у виставках. Е, з приводу виставок, не, не, ну, звісно, що ця участь у виставках є платною, але зараз українські виробники мають можливість отримувати безкоштовну участь у виставках. Е, для цього треба сконтактуватися з Офісом розвитку бізнесу та експорту, здається, так вони правильно називаються, і вони, ну, це від, від Дії, тому можна брати участь. Але я хочу сказати, що участь у виставках не завжди означає саму участь фізичну, платну, чи не, чи там, наприклад, за сприяння української держави, але ще просто, наприклад, ходити на виставки, якщо, ну, от в, десь є можливість відвідати якусь виставку, навіть не вам, а вашим, там, наприклад, знайомим, які живуть в Німеччині, і агровиставка проходить, і позбирати контакти потенційних покупців. То вони всі на виставках стоять візиточки, можна в них запитати, наприклад, там буде виставка підлоги, а ви маєте дошку для підлоги українського постачальника, то тут де можна сходити і позбирати контакти. Тобто це варто робити. Теплі контакти. Дивіться, така штука працює от всюди, кого, хто кого що знає, це працює. Там, наприклад, у мене була, ну, я дуже багато допомагаю З С У від самого першого там початку війни і з іноземцями. І я коли ходила, і всі мене питали, там, я там брала цілими фурами, там, наприклад, бронежилети. І, я, і вони мене питали, чим ти займаєшся, що ти стільки там? Я говорила, що я займаюся агропродукцією, там, українською, продаю українські товари. І, якщо чесно, десь через рік, в двадцять, ну, може навіть в кінці двадцять другого, до мене почали дзвонити всі ті, наприклад, в кого я купувала тепловізори. На мене навіть є такі, я дуже багато купувала в одній фірмі тепловізорів, вони мені в борг їх давали, е, через те, що я маю в Польщі фірму і могла, е, ну, вони розуміли, що вони мене по-любому гроші заберуть. Е, і, власне, вони, я їм розказала, чим займаюся, і в результаті вони потім мені давали контакти своїх там, своїх е, е, знайомих, які займаються теж зерном. Історія моєї Марти. У мене є дівчинка, яка в мене навчалася, і тепер вона в мене виконавчий директор. І, власне, що сталося? Вона вдома подумала, що вона хоче, ну, теж йти в агротовари, і вони з мамою сиділи, поговорили і згадали, що в них є в родині якась людина, яка є фермером. І Марта продала дуже багато товарів з цього родича. Вона ще потім йому генератор привезла. І зараз цей родич навіть Марти дуже часто Консультуються. Тому насправді все може бути дуже, от треба сісти, подумати. Один хлопець в мене навчався, його кум виробляє садові меблі, та? Ну, так само, як постачальників, так само і покупців. Треба подумати, можливо, хтось з ваших там е- родичів там живе, не знаю, в Італії, і можна запитати: слухай, а ти нікого не знаєш в Італії, хто там, наприклад, це, можливо, знаєш. Була в мене теж історія, коли я була, проживала в Італії, там знайома одна, ми зустрілися, вона моя просто підписниця, каже, можна я до вас приїду на каву? Та приїжджайте. Я ще тоді сумувала, дуже в них хлопчик такого самого віку. І яка історія? Вона працює прибиральницею в, в італійця, який купує ши, шкіру з Кореї, в той час, коли Україна є крутим експортером шкіри, і ми з ним ведемо перемовини, українці можуть продавати сміло йому шкіру. І здається, такі банальні речі, але часто треба вміти говорити, чим ви займаєтеся, самопрезентувати себе, і в результаті можна завжди просто так десь на вулиці, просто пам'ятайте це, і це справді працює. Події, ну, є різні конференції, зрозуміло, можна ходити. Сайт. Мене часто запитують, чи мені треба створити свій сайт для того, щоб просувати свої іноземці бачили. Насправді, я досі не маю нормального сайту, мені тільки десь, може, кілька місяців тому зробили сайт, але я на нього заходила разів десять. Насправді, я не користуюся. Є люди, які використовують, але я чула від своїх колег, що ні в кого там сайт, він швидше для того, щоб просто щоб пришвидшити продаж, для того, щоб там, ну, сайти в Європі мало працюють, в них тут дуже багато саме таких платформ бі ту бі, де розміщуються оголошення, і ці платформи перебивають оце S E O, просування, чи Google Ads є реклама, яка вам там в Google буде вибиватися, чи ваш товар буде вибивати першим, ви в це вкладаєте кучу грошей. Ну, на початку це так точно не треба, але з часом можна. Це не є, не скажу, що там зовсім не працює, це працює, але не обов'язково. Соцмережі, що я мала на увазі? В соцмережах дуже часто можна знайти клієнтів. Ем, наприклад, ми в Італії, в Франції знаходимо, е, от саме там Італі, Італія і Пілє, тобто там е, зараз багато компаній мають створені профілі в Фейсбуку. Facebook і LinkedIn. Давайте я напишу тут, які я мала. Я не мала на увазі е, Instagram і TikTok. Так, Facebook. Не пам'ятаю, чи є, ну, знайдете, так.